Доброго ранку, малятка! Я рада усіх вас бачити. Погляньте, хто тут у мене є. Ви впізнали? Так, це корова і її дитинча, малесеньке телятко. Ось вони які. Малята, допоможіть мені, будь ласка. Давайте побудуємо для корови і для теля парканчик, щоб вони нікуди не поділися, щоб не втекли від нас. Допоможете мені? Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику для того, щоб наші пальчики вправно будували парканчик. Приготуйте свої ручки.
У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собачка з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають, бабусі допомагають.
А тепер давайте будувати. Для роботи нам знадобиться великий конструктор і маленький. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору великий конструктор? Правильно, зеленого. А якого кольору маленький конструктор? Правильно, жовтого. Які ви розумнички. А тепер давайте будемо будувати. Спочатку викладемо великий конструктор. Ось так.
Конструктор будемо викладати навколо корівок, щільно прикладаючи один до одного фрагменти конструктора маленькою стороною. Парканчик зробимо у формі квадрата. Дітки, а щоб наш парканчик не зламався, закріпимо його маленьким конструктором жовтого кольору. Ось так.
Малята, подивіться, який гарний парканчик з вашою допомогою я зробила.
Малята, я дуже вдячна вам за допомогу. Але нам треба вже прощатися. До побачення!